Традиційно з понеділка стартує новий інформаційний тиждень на телеканалі «Алсет». Вітаю вас! У часі місцевих новин головні події станом на цю хвилину. Експерти прогнозують зміни в складі окружних виборчих комісій Львівщини. Як зазначив під час брифінгу у Львівському прес-клубі представник громадянської мережі «Опора» Олександр Неберекут, це буде пов'язано із присутністю в О В К багатьох осіб із східних та південних областей України. Варто очікувати багатьох змін у складі О В К, адже до представників О В К із інших регіонів сьогодні просто неможливо додзвонитися і, скоріш за все, їх замінять на місцевих. У той час, якщо знайдуться такі представники східних областей, котрі сюди таки поїдуть, то, очевидно, вони приїдуть до нас із певним завданням, наголосив Олександр Неберекут. Також експерт розповів, що під час перших засідань окружних виборчих комісій на Львівщині представники партії регіонів створювали хаос у роботі комісій. Ще не всі члени О В К прийняли присягу, регіонали вже приносили купи паперів, у яких просили реєструвати офіційних спостерігачів. Водночас у приміщеннях комісій ще немає сейфів для зберігання документів, повідомив експерт. Реакція відсутня. У Дрогобичі продовжує руйнуватися унікальна пам'ятка архітектури державного значення «Шпихлір». Практично місяць тому на Шпихлірі впала добра половина даху. Трагедія сталася через те, що декілька років тому одну половину даху пам'ятки відремонтували, на іншу ж тоді забракло коштів. Як наслідок, це спричиняло постійне потрапляння води з дощем та снігом усередину приміщення та його руйнування. Місяць тому у стінах міської ради про руйнування даху Шпихліра депутатам та міському голові повідомив депутат міської ради Михайло Ваврин. Влада у ситуації обіцяла розібратися. Однак упродовж останніх тижнів біля Шпихліра ні слідів представників влади, ні робітників не видно. Про початок будь-яких ремонтних робіт ніщо не сповіщає. Що буде із старовинною житницею, яка практично сьогодні під відкритим небом, уявити важко. Нагадаємо, Шпихлір у Дрогобичі збудували у тисяча сімсот сімдесят восьмому році за вказівкою цісаря Австро-Угорської імперії для зберігання громадського зерна на випадок неврожайних чи воєнних часів. Подібних споруд, які збереглися до наших днів в Україні, є дуже мало. У школах Дрогобича перший урок присвятили УПА. У школах Дрогобича від сьогодні стартував навчальний рік. першого вересня поріг шкіл міста у Дрогобичі та Стебнику переступили тисяча вісім учнів. Це рекордне число першачків за останні роки. Перший урок для старшокласників на Львівщині, в тому числі і у Дрогобичі, вирішили присвятити сімдесятій річниці з дня заснування повстанської армії. Про ОУН-УПА говорили не випадково, цьогоріч виповнюється сімдесята річниця з дня заснування повстанської армії. Історики певні, для Галичини це найактуальніша тема першого шкільного уроку, адже історія української повстанської армії торкнулася практично кожної сім'ї Західної України. Натомість першокласникам розповідали не про історичних предків, а ознайомлювали із школою. Тема уроку звучала «Школа – рідний дім».
Цей урок виховає у дітей перше знайомство зі школою, з кабінетами, виховає любов і повагу до школи, до шкільного приладдя, ознайомить з шкільними кабінетами, буде спонукати, мотивувати дітей краще вчитися, читати, писати, малювати, працювати на комп'ютері, вивчати іноземну мову.
Також на першокласників сьогодні чекала екскурсія кабінетами рідної школи. Як зауважив начальник відділу освіти Петро Сушко, досягненням цього навчального року є те, що учні шкіл міста сто відсотків забезпечені усіма підручниками.
Нам вдалося забезпечити повністю вивіз підручників, які прийшли з Міністерства освіти в Головне управління освіти. А це ну, досить величезний обсяг, якщо враховувати, що це понад дев'ятсот упаковок книжок. Це повністю забезпечено підручниками згідно мережі, яку подавали нам школи по кількості першокласників, ми забезпечили підручниками першого класу і решту десятого класу. Тобто всі підручники, які для Міністерства освіти доставлені в Дрогобичі, фактично на даний час вже практично передані школам.
Нагадаємо, у новому навчальному році початкова школа вчитиметься за новими стандартами. Іноземну мову з цього року вивчатимуть уже з першого класу, інформатику з другого, а з п'ятого класу буде вивчатися друга іноземна мова. Першокурсники Франкового університету склали присягу студентам. Дрогобицький державний педагогічний університет імені Івана Франка приймав учора нове поповнення. Колишні учні склали присягу студентів Дрогобицького вишу. Посвята у студенти пройшла на площі перед головним корпусом університету. Серед присутніх були першокурсники, професорський склад університету, студенти та гості, а також представники влади та духовенства міста. Як зазначила у своєму вступному слові ректор вишу Надія Скотна, цього року університет прийняв до своїх лав понад три тисячі абітурієнтів. Із них тисяча сто сімдесят бакалаврів денної та заочної форми навчання, тисяча триста сорок сім спеціалістів та тридцять чотири ліцеїсти. Слід зазначити, що більшість першокурсників – це медалісти та відмінники шкіл, а також ті учні, які здобули високі бали на зовнішньому незалежному оцінюванні. З початком навчального року студентів привітав університетський капелан, відтак ректор Надія Скотна та міський голова Дрогобича.
Дрогобицький університет також відрізняється і тим, що тут працюють висококласні, талановиті викладачі, професорсько-викладацький склад. Саме тут, в стінах цього університету, вам дадуть знання, з якими ви далі почнете розбудовувати нашу державу.
Я бажаю першокурсникам, ліцеїстам, усім студентам щасливого, доброго, плідного, плідного нового навчального року. Нехай цей рік буде для всіх нас сповнений добра, творчості і натхненної праці. В добру путь!
Після посвяти у студенти та короткого екскурсу про здобутки факультетів вишу першокурсникам символічно вручили студентський квиток та ключ до країни знань. Є бажаючі купити стебницький полімінерал. У міського голови Стебника Василя Пацюха з'явилася надія, що державне гірничо-хімічне підприємство «Полімінерал» цьогоріч таки приватизують. За його словами, річ навіть не в тому, що на засіданні комісії фонду держмайна України, яке відбулося на калійному заводі минулого тижня, затвердили інвентаризаційні акти, а також дали старт для ще однієї оцінки. Найважливіше сьогодні інше. Уже і претенденти готові придбати це підприємство на аукціоні. Василь Пацюх припускає, що аукціон по підприємству відбудеться уже у грудні цього року. Прислухалися у курортному парку Трускавця, облаштують велосипедні доріжки. Управління архітектури виконавчого комітету Трускавецької міської ради розпочало роботу над проектом облаштування велосипедних доріжок у курортному парку. Ідея велосипедних прогулянок парком, кажуть у Трускавці, буде реалізована у наступному фінансовому році. На це у бюджеті міста планують закласти необхідні кошти. Також у дві тисячі тринадцятому році у парку мають намір капітально відремонтувати сходи, які сьогодні у напівзруйнованому стані. У Трускавці без Франка говорили про поета. У неділю свідомі трускавчани зібралися біля постаменту Франка, щоб вшанувати пам'ять поета та покласти квіти до колишнього постаменту. Так як погруддя Франка у ніч на двадцяте серпня чиясь варварська рука безжально скинула, люди принесли із собою невеличку скульптуру Франка та в такий спосіб пошанували поета. Виступи присутніх того дня зводилися до одного. Громада міста вимагає у місцевої влади якнайшвидшого відновлення погруддя Франка та встановлення справедливості. Мешканці Трускавця стурбовані, час спливає, а відновлювати погруддя Франка не поспішають. Підніжжя пам'ятника сьогодні обгороджене дерев'яним парканом.
Великого моменту будь готовий кожний з вас.
Як ви знаєте, в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте серпня було знесено погруддя Івана Франка.
Кожен може стать Богданом, настане слушний час. Вілє, відчув волю твою.
По-різному відреагували різні політичні сили, але є така думка, що цей пам'ятник треба перенести.
Ой, Господи, насталій волю, то лиш воюй, а не лиш борися, не марися, краще впадь, а сил не трать, гордості корися, хоч пропадь, але не зрадь.
Ціль нашого зібрання, щоб пам'ятник залишився тут. Якщо треба, будемо підключати кошти. Але пам'ятник має бути на тому самому місці.
Кожен думай, що на тобі мільйонів стан стоїть, що за долю мільйонів
І зібрали громаду для того, щоб громада сказала своє, що вона хоче бачити і де вона хоче бачити.
За словами Олександра Богуцького, у руйнуванні погруддя Франка простежується подвійний підтекст. Не так давно влада міста рапортувала, що готова перенести пам'ятник із скверика та встановити новий у новому місці. За твердженнями місцевого журналіста Василя Кирилича, зміна прописки пам'ятника на руку владоможцям, оскільки побутує думка, що територію скверика, де стояв постамент, хочуть передати у приватні руки.
Ця сусідня ділянка, суміжна із цією ділянкою, продана і перепродувалася іноземцям. Це іноземці із азійської держави.
І отже ж, як ви бачите, там площа невелика, щоб е, збудувати щось на тій е, ділянці, треба, вартувало би ще долучити до цього. Господаря, хазяїна, скажімо так, цієї земельної ділянки неодноразово бачили в міській раді, і е, тому зрозуміло, що десь питання вирішувалося на його користь.
Зібрання трускавчани завершили підписанням звернення, яке мають намір направити до голови облдержадміністрації та міського голови Трускавця. У зверненні вказано, що мешканці вимагають відновлення погруддя Франка та з метою його вбереження пропонують зареєструвати як пам'ятку мистецтва у місті. Цими вихідними Дрогобич відвідав апостольський нунцій, який поблагословив місто та його жителів. З нагоди початку навчального року у День знань у кафедральному соборі Святої Трійці пройшла божественна літургія за участю апостольського нунція архієпископа Томаса Едварда Галіксона та єпископа Самбірсько-Дрогобицької єпархії Української греко-католицької церкви Ярослава Приріза. Учасниками служби Божої стали тисячі дрогобичан. У своїй проповіді єпископ Ярослав Приріз наголосив присутнім, що суть навчання не в тому, щоб просто стати освіченими та поінформованими, оскільки сьогодні серед освічених та поінформованих людей є чимало порушників закону. Навчання потрібне, щоб здобути мудрість, яка без Божих законів є неосяжна. Ось чому того дня усі присутні просили Божого благословення. Кульмінацією літургії стало благословення усіх присутніх папським нунцієм, який звернувся до присутніх українською мовою.
Бажаю вам плідної, плідної праці та радості пізнання завжди і всюди любові Христа до кожного з вас.
Відтак, після літургії на запрошення директора благодійного фонду «Карітас» отця Ігоря Козенкевича папський нунцій прибув до благодійного фонду у супроводі єпископа Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Там архієпископ ознайомився з діяльністю фонду та мав зустріч із працівниками «Карітасу», волонтерами та його підопічними. Із роботою фонду поважного гостя ознайомив директор отець Ігор Козенкевич. Відтак його високопреосвященство переглянуло фільм про реабілітаційний центр «Назарет», що діє сьогодні у Рихтичах. На завершення зустрічі архієпископ відзначив важливість роботи «Карітасу» на теренах Дрогобичини та подякував присутнім за теплий прийом. У Німеччині загинув водій дрогобицького підприємства. Під час перебування у відрядженні у Німеччині загинув водій ПАТ «Транспортно-експедиційний комбінат «Захід Укртранс», що у Дрогобичі. Про це інформує територіальне управління Держгірпромнагляду у Львівській області. За даними управління, нещасний випадок стався на території однієї з компаній міста Герен. На потерпілого здійснив наїзд вантажний автомобіль. В результаті отриманих травм шістдесятиоднорічний дрогобичанин помер на місці.
Унікальна археологічна знахідка у центрі Львова. У ході реконструкції вулиці Лесі Українки, що у місті Лева, археологи виявили залишки двох із двадцяти восьми веж високого муру. Це вежі меду та пивоварів, а також фрагменти високого муру. Нарешті вдалося уточнити давні мапи та дослідити, де точно розташовані ці оборонні споруди, кажуть археологи Львова. Знайдені рештки муру, а також веж законсервують, а на поверхні відзначать їхнє місце розташування. Зокрема, є пропозиція, що мур відзначать іншим кольором бруківки, ніж проїжджа частина, а там, де є вежі над поверхнею землі, вимурують шматок стіни висотою двадцять-сорок сантиметрів. Таким понеділок побачили журналісти Елсету. Я дякую вам за увагу та нагадую, завтра о вісімнадцятій десять дивіться інтерактивну програму Ігоря Пілька «Час місцевий». Окрім того, програми нашого телеканалу шукайте у соціальних мережах Facebook та ВКонтакті. Туди ж надсилайте нам свої пропозиції щодо тем, які хочете, щоб ми порушили у наших програмах. На побажаннях вдалого вечора я прощаюся з вами до середи. На все добре, зустрінемося.